Лонсестон – це місто, розташоване в Тасманії, Австралії. Воно є другим за величиною містом штату після Хобарту. Лонсестон був заснований як британське поселення в 1806 році лейтенантом-полковником Вільямом Патерсоном, який назвав його на честь Лонсестона в Корнуоллі, Англії. Спочатку він призначався як північний форпост британської колонії в Гобарті. Лонсестон має багату архітектурну спадщину з численними добре збереженими історичними будівлями. Вулиці міста відзначаються елегантними будівлями вікторіанського та джорджіанського періодів, що відображають процвітаюче минуле. Деякі помітні будівлі включають музей та художню галерею королеви Вікторії, Франклін Хаус, Альберт Холл. Сіті Парк, розташований в самому центрі Лонсестона, має доглянуті сади Джона Гарта. Лонсестон проводить різноманітні фестивалі та події протягом року, багате на історію та природну красу, яке пропонує відвідувачам поєднання культурних розваг на природі та ознайомлення з колоніальним минулим Тасманії. В 1820-х роках Лонсестон мав швидкий приріст через приїзд вільних поселенців і засуджених, які шукали можливостей у сільськогосподарських галузях регіону. Він став важливим центром вовняної, пшеничної та деревообробної промисловості. Його населення значно зросло протягом цього періоду. Лонсестон славиться своїми гарними парками та садами, багато з яких мають історичне значення. Заповідник Катаракт Гордж, розташований біля центру міста, є природною формацією з трасами для прогулянок, підвісним мостом та крісельною ліфтовою установкою. Лонсестон розташований на традиційних землях Черанотіпан аборигенів, які є частиною ширшого аборигенського співтовариства Тасманії. Вони населяли цей регіон протягом тисячі років, їх присутність можна відслідкувати щонайменше останні 35 тисяч років. Як і вся Тасманія, Лонсестон був свідком конфліктів між європейськими поселенцями та аборигенським населенням. Аборигени боролися, щоб захистити свою землю та спосіб життя, що призвело до серії насильницьких зіткнень, відомих як Чорна війна 1824-32 років. Ці конфлікти призвели до переміщення та зменшення чисельності аборигенського населення в регіоні.